восьме березня. Щоденні роздуми. Доручаємо. Всякий, хто вступає в А А з наміром там залишатись, тим самим несвідомо приступає до виконання третього кроку. Адже ми вирішили довірити вирішення всіх своїх проблем, пов'язаних з алкоголем, нашому товариству, покладаючись на його турботу, захист і керівництво. Чи не так? Кожен, хто добровільно прийшов в А А, впевнений, що товариство – це єдина надійна гавань для потопаючого судна, в яке він перетворився. Так що ж це, якщо не доручення своєї волі і життя деякому набутому провидінню? дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка тридцять п'ять. Підкорившись Богові, я тим самим зробив перший крок до одужання. На мій погляд, наше товариство шукає такої духовності, при якій виникав би новий міцний зв'язок з Богом. Напружуючи сили, щоб наслідувати принципи кроків, я відчуваю свободу, завдяки якій набуваю здатності піклуватись про себе. Згубна пристрасть сковувала мене по руках і ногах, не даючи звільнитися від ув'язнення, в якому я сам себе тримав. Але А А вказують мені шлях вперед, ділитися один з одним, виявляти взаємну турботу, уважність – це наш природний дар один одному. У міру того, як змінюється моє ставлення до Бога, цей дар тільки посилюється. Я вчуся підкорятися Божій волі, поважати самого себе і підкріплювати такий настрій, віддаючи іншим те, що отримує.